Квіти світла, що проросли крізь темряву. Так називає свої роботи харківська художниця Вікторія Коваленко. Вона зображує переважно рослини, відтворюючи їх із фотографічною точністю. Мисткиня вважає, що ці роботи мають демонструвати людям світло у ці темні часи. Виставку її робіт, що відкрилася в художньому музеї, відвідала і наша знімальна група. Ті, що проросли. Таку назву отримала виставка картин харківської художниці, яку презентували в Черкаському художньому музеї. Твори передають захоплення мисткиною квітами та особливостями їх відтворення в китайському живописі.
Я втретє бачу, що вживу художник малювала портрети квітів. От після неперевершеної Катерини Білокур, після її учениці, яка переїхала в Петриківку і там, і там досі живе в свої дев'яносто років. Ось ця молода черкаська мисткиня теж поставила собі за мету, мабуть, малювати портрети квітів. І я цим вражений.
Ця виставка перша на Черкащині у талановитої переселенки. Дівчина народилася у Харкові, є учасницею численних українських та міжнародних виставок. Її роботи експонувалися у Національному музеї Тараса Шевченка та каже, що досягнення для неї не мають значення. Головне – мати можливість нести людям світло.
Назва моєї виставки «Ті, що проросли». І ці картини для мене це як світло, що пробивається крізь темряву. Бо рослини, вони пробиваються скрізь до сонечка. Так само і люди, вони мають, мають знаходити в собі внутрішні сили, попри все, рухатись далі, жити навіть в наш непростий час. Тому саме для мене ці картини – це ось той маленький промінчик, який я, виходячи з дому, бачу якусь квіточку або на своєму підвіконні, і вона дає мені такого якогось бажання жити далі, творити і кожен день надихатися цим.
Підтримати Вікторію прийшов наречений. Каже, щасливий бути свідком того, як народжуються витвори мистецтва. Багато картин мають особливу історію створення.
В принципі, у кожної картини є історія, є там листочок, який ми десь підібрали, коли гуляли, є якісь квіти, які вона або десь побачила, або, або хтось подарував.
Рідні з захопленням ставляться до творчості мисткині. Зі слів нареченого, він завжди готовий підтримати кохану, тому терпляче ставиться до її емоційності та імпульсивності, які виявляються під час творчості. Але разом з тим ніколи не буде хвалити картину, яка йому не подобається, адже і в стосунках, і в мистецтві цінує чесність.
Для творчості, для результату завжди потрібно, щоб була підтримка, був якийсь зворотній зв'язок, і стараємось надавати його в міру своїх, своїх, звичайно, знань, бо я не вмію малювати, як, як Вікторія, та й в принципі, але довелося розібратися, щоб надавати цей зворотній зв'язок і, ну, звичайно, і підтримку також.
Але підтримка має бути конструктивною.
Експерти зазначають, що картини Вікторії захоплюють витонченістю та експресивністю мазків. У представлених на виставці ботанічних ілюстраціях та натюрмортах відчувається тонкий перехід майстрині від китайського живопису до європейських технік. У практиці використовує акварель, олійні та акрилові фарби, епоксидну смолу.
Кожна робота варта уваги, фіксація художником того, що вона в конкретну мить бачить, і це передає їй своє особисте враження цього всього передає на полотно. Ми живемо настільки важкому стані, кожен українець сьогодні, і нам важливо от бачити цю красу. Раді чого ми всі живемо, да? Чому наші хлопці там стоять і боронять нашу країну? Тому щоб ми насолоджувалися життям і бачили цю красу, цінили цю красу.
Виставку Вікторії Коваленко, в роботах якої поєднались експресіонізм та реалізм, можна переглянути в художньому музеї до двадцятого квітня. Організатори запрошують всіх охочих доторкнутися до краплинок світла в ці темні часи. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».